двадцять першого серпня вся Україна відчує на собі силу літнього сонця. У більшості регіонів очікується ясна та спекотна погода з температурами значно вище середніх для цієї пори року. А в одній області навіть прогнозується слабкий дощ, що стане винятком серед спекотного серпневого дня. Подивимось, де саме цього четверга буде найспекотніше, а де трохи прохолодніше. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти дев'яти градусів тепла, а вночі буде близько плюс вісімнадцяти. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо буде абсолютно ясним, без жодної хмаринки. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне двадцяти шести градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Спостерігатиметься малохмарна погода з невеликою кількістю хмар, опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі – плюс шістнадцять. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується ясний день без хмар. На Сумщині температура вдень буде тридцять один градус тепла, а вночі – плюс п'ятнадцять градусів. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Прогнозується розсіяна хмарність без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень складе тридцять два градуси тепла, а вночі буде плюс дев'ятнадцять. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде майже ясним з незначною хмарністю. У Донецькій області температура вдень підніметься до тридцяти двох градусів тепла, а вночі очікується плюс двадцять два градуси. Очікується абсолютно ясний день з чистим небом. У Луганській області температура вдень досягне тридцяти чотирьох градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода. На півдні. В Одеській області температура вдень буде двадцять вісім градусів тепла, а вночі плюс двадцять два. Вітер південний, швидкість дев'ять метрів за секунду. День буде сонячним і ясним. У Миколаївській області температура вдень складе тридцять два градуси тепла, а вночі плюс двадцять один. Вітер південний, швидкість вісім метрів за секунду. Прогнозується ясна погода без хмар. У Херсонській області температура вдень становитиме тридцять два градуси тепла, а вночі буде плюс двадцять. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду. Небо залишатиметься абсолютно чистим. У Запорізькій області температура вдень буде тридцять чотири градуси тепла, а вночі плюс двадцять градусів. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується ясний день.
У Криму температура вдень досягне тридцяти одного градуса тепла, а вночі очікується плюс вісімнадцять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде абсолютно ясним без жодної хмаринки. На заході. У Львівській області температура вдень складе двадцять два градуси тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Спостерігатиметься значна хмарність без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде двадцять п'ять градусів тепла, а вночі – плюс сімнадцять. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, але дощу не буде. У Тернопільській області температура вдень підніметься до двадцяти шести градусів тепла, а вночі очікується плюс шістнадцять. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Прогнозується розсіяна хмарність. Нагадуємо, що ви можете підтримати наш канал, підписавшись і залишивши вподобайку. Дуже дякуємо, що залишаєтесь саме з нами. У Чернівецькій області температура вдень становитиме тридцять два градуси тепла, а вночі – плюс п'ятнадцять. Спостерігатиметься суцільна хмарність, проте опадів не очікується. У Закарпатській області температура вдень буде двадцять три градуси тепла, а вночі плюс сімнадцять. Небо повністю затягне хмарами, місцями можливий слабкий дощ. У Рівненській області температура вдень складе двадцять чотири градуси тепла, а вночі очікується плюс шістнадцять. Небо буде частково вкрите хмарами, без опадів. У Волинській області температура вдень становитиме двадцять чотири градуси тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Прогнозується значна хмарність без дощу. У Хмельницькій області температура вдень буде двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі плюс сімнадцять. Спостерігатиметься розсіяна хмарність. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень досягне тридцяти чотирьох градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується ясний день. У Полтавській області температура вдень складе тридцять три градуси тепла, а вночі – плюс сімнадцять. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо буде майже ясним з незначною хмарністю. У Черкаській області температура вдень становитиме тридцять два градуси тепла, а вночі очікується плюс вісімнадцять. Небо залишатиметься абсолютно чистим, без хмар. У Дніпропетровській області температура вдень підніметься до тридцяти трьох градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Прогнозується абсолютно ясна погода. У Вінницькій області температура вдень буде тридцять один градус тепла, а вночі плюс сімнадцять. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода.
Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Це був прогноз на середу для всієї України. Літо дарує нам справжню спеку, особливо в центральних та східних областях. Бажаємо вам тихого та спокійного дня. До зустрічі завтра.